На жаль, ці хлопці, Боже, не старіють, йдуть молодими в чисті небеса, а матері, голубоньки, сивіють. І як болить їх зранена душа. Життя швидке, і варто поспішати, як жито у колосі рід росте. Та вийшов кат зерно вночі зрізати і жде, допоки кожен не впаде. Срібляться краплі на гілках калини, аж до морозів виснуть грона сліз, і проводжає сина в домовині уже не мати, колос, що проріс. Світає, Боже, день новий настане, мерзенна сутність в пекло відійде, лише душа востаннє в небо гляне, і в полі мак, як спогад, проросте.